Слава Україні! Вас вітає бібліотека Іваничука, наш проект «Голоси». І сьогодні маємо приємність бути голосом Василя Піддубного. Ви знаєте, майже анекдотична ситуація. Ну, але дуже така вона показова. Вот кто-то с горочки спустился, насправді, в саду осеннем айстри білі. Наші князі, насправді, наші князі, а не такі, як їх виписують в російській історії. Ну і абсолютно сучасна, сучасна, присучасна історія. Те, що вони все крадуть, не дивина. Балалайка, матрьошка, Жигулі – все не їхнє. Але вкрасти книгу бандеровського карателя, віддрукувати її, назвати руською класикою, цитувати на освітніх порталах та ставити в опитування на екзаменах – то вже занадто, не гадаєте? Хоча що дивуватися, моя книга про шайку Флінта з дня виходу очолює всі відомі рейтинги книг про піратів та скарби та отримує найвищі бали. А чи знають вони, що переводчик Василій Піддубний зараз на фронті воює з русскоязычными читателями? Мабуть, ні. Вони створюють нового русского класика з псевдонімом Стівен Робертс, ліплять з укронациста, бо зі своїх ліпити ні з кого. До речі, в коментах ви можете замовити книгу з малюнками автора «Племінник вишле». Такий бестселер вартий вашої уваги. І хай, самі знаєте хто, тихо заздрять. Немає у них своїх письменників, як не кради. І ви знаєте, що ми зробили? Ми замовили книгу про піратів, яка називається «Піастри, піастри». І будемо з насолодою читати українського автора Василя Піддубного, якого наші, самі знаєте хто, вважають за російського автора Стівена Робертса. Приємного читання. В просторах бібліотеки Іваничука книга вже є.